Далі про делегацію українську, яка вирушає наступного тижня в Сполучені Штати. Пане Олеже, я вас вітаю. Добрий день. Сподіваюсь, що у вас все нормально, мається на увазі, що маєте світло, маєте воду після нічного обстрілу.
Вітання. Ну, Київ поступово приходить до тями після жахливого чергового удару. Я думаю, що треба подякувати ще раз Де Ес Ен Ес, енергетикам, Пе Пе О, власне, Збройним силам України за відчайдушний спротив терористичним діям країни, яка не повинна існувати на політичній карті світу.
Та й на фізичній, насправді, знаєте, бо якось вже, ну, зовсім е, не, не, нестерпно. Але, пане Олеже, давайте все ж таки до теми. А дивіться, от вирушає делегація на чолі з Юлією Свириденко. А в ній буде і відповідальний за санкційну політику пан Власюк, в ній буде голова Офісу президента Андрій Єрмак, президента не буде а в цій делегації. І серед тем, які вони будуть обговорювати з, з, з представниками Сполучених Штатів, переговорний трек. А ми розуміємо, що він зараз не те, що на паузі, мені здається, він десь в ямі. Як переговорний трек України і Росії, так, напевно, десь трошки, може, вище, на рівні плінтуса, переговорний трек Росії і США. А відповідно, ми ж маємо не тільки спитати, що далі, ми ж маємо щось запропонувати. А що ми можемо запропонувати в, в, в темі переговорного треку?
О, дивіться, концепція України «Мир через силу», і ці переговори будуть відбуватися вже під тиском сьогоднішнього обстрілу, бо Сполученим Штатам треба буде якось відреагувати на відчайдушне бажання Росії вимкнути Україну від світла і від е, газової добичі тощо. Е, тому е, реакція західного світу, вона має бути не такою, як завжди. Вона має бути незвичною, глибокою занепокоєнню, вона має е, сприяти е, певній номенклатурі озброєнь, які, е, які важливі зараз Збройним силам України. І купівля зброї буде основною темою зустрічей Єрмака, Свириденко, інших осіб з американською делегацією. Я думаю, що візаві буде Бессент, міністр фінансів, візаві буде Рубіо, державний секретар, який питання якраз санкцій і національної безпеки буде супроводжувати. Ну і, можливо, хтось ще з апарату Білого дому, з ким будуть контактувати українські чиновники. Можу вам сказати, що за моєю певною інформацією, відомою від певних дипломатичних кіл, присутність голови Офісу говорить про те, що, можливо, будуть обговорювати якісь складні політичні питання у відносинах між адміністрацією Трампа і нинішньою українською владою. І, ймовірніше за все, воно присутнє. Якщо там є Свириденко, то значить будуть обговорювати і питання мінеральної угоди, і, можливо, українсько-американської дронової е, е, угоди. Це питання П П О, е, можливо, тема томагавків, хоча е, вона, мені здається, більш е, ця тема е, якості публічного тиску на Росію, ніж наближення там до певної реальності. Ну і обов'язково буде звучати тема продовження купівлі американської зброї по ініціативі ПУРу і надання Україні, відповідно, пакетів допомоги за гроші європейських країн.
Так, а політичні, от, знаєте, хочу зачепитися за раз, ви кажете, що присутність Єрмака говорить, і вам з певних джерел відомо, що можуть обговорюватися політичні певні теми. Це тема виборів в Україні буде обговорюватися. Ну, ви на це натякаєте?
Тема виборів, вона навряд чи буде прямим перемовним кейсом. Да? Ну, американська делегація досить обережно ставиться до обговорення таких питань. Ну, це культура дипломатичної поведінки американців, але тим не менш, ймовірніше за все,
Зараз пан Олег до нас повернеться. Якраз на найцікавішому місці, знаєте, так, так буває в житті, що на найцікавішому місці все е- різко переривається. Я сподіваюся, що зараз пан Олег до нас повернеться. І от тут теж цікавий момент, якщо, ну, а, наприклад, питання виборів не буде обговорюватися, ну, у відкритому такому форматі, а, скажімо, буде таким підтекстом чи контекстом а, розмови, то які саме політичні тоді питання будуть обговорюватися? Е, можливо, внутрішня ситуація в Україні щодо протистояння Служби безпеки України і Національного антикорупційного бюро і спеціальної антикорупційної прокуратури, тому що якраз таки антикорупційні структури, вони, безперечно, цікаві і цікавлять наших партнерів. Те, як вони діють, те, як вони в Україні працюють над подоланням корупції, хоча, в принципі, викорінити таке явище надзвичайно складно і практично нереально, насправді. І це явище є в кожній країні. Нема, не треба цьому дивуватися, однак Є і дійсно антикорупційні органи, і десь вони працюють краще, десь гірше, але е, ну, викорінити це явище, мені здається, взагалі не можна, бо воно в людській природі в цілому. Але, бачите, навіть в самих Сполучених Штатах, до речі, теж є корупція, щоправда, вона а, красиво запакована, знаєте, в, е, в таку етикетку лобізму. Тобто в них дійсно присутня корупція, тільки вони це називають лобізм. І, в принципі, деякі види такого лобізму навіть абсолютно нормально сприймаються американськими політиками. І вони не проти, щоб їх періодично хтось лобіював. Ну, або вони когось. Тому, можливо, знаєте, як, можливо, дійсно тут діє принцип того, що якщо ти не можеш подолати якесь певне явище, то очоль його тоді.